А у нас що? А у нас іде похолодання. І я хочу вас, друзі, застерегти від ситуації, в яку кілька років тому, коли у мене було друге вже авто, потрапив, коли прийшов мороз, вибив перший іній, і я почав щищати такою щіткою.
Угу.
Я думав, що вона спеціально для корпусу автомобіля, і почав так от терти, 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 терти.
А вона виявилась.
Ні, я просто поцарапав лак і потім попав на кілька тисяч гривень на цей, на е, поліровку. От така от ситуація.
Е, слухай, але до цієї зими, як ти кажеш, та й заморозки можна підготуватися. Якщо у вас є можливість, то дотримуйтесь нескладних підказок, щоб спростити собі авто-життя взимку. Яких саме правил, дивіться далі в нашому сюжеті.
Поки є ще час до холодів, давайте ще раз проговоримо ті моменти, які допоможуть вам провести зимовий період в комфорті та з підвищеним рівнем безпеки у вашому авто. Ми вже кілька разів торкалися цієї теми і ще будемо торкатися, адже аспектів тут багато, а тому на цей раз кілька порад і простих лайфхаків для того, щоб підвищити ваш комфорт у зимовий період при експлуатації автомобіля. Взагалі слід постійно пам'ятати, що зимовий період – це підвищена волога, холодне і часом промерзле повітря і постійні перепади температури. Тому якщо ви хочете, щоб ваше авто менше ламалося і зрештою прослужило довше, ставтеся до нього уважніше. Прогрів, акуратний ритм руху, підготовчі моменти і правильне використання засобів проти холоду – це запорука вашого безпроблемного драйву. Перший і найважливіший момент експлуатації автомобіля в зимовий період стосується двигуна. Насправді цикл роботи взимку скорочується. Ви постійно хочете доїхати якомога швидше, швиденько стрибнути у теплий салон автомобіля, а це означає, що часу на прогрів двигуна немає. І він, відповідно, працює практично в екстремальних режимах. Відтак саме холодний старт і прогрів двигуна і моторної оливи – стратегічний момент. Найбільше зношування моторних елементів відбувається саме тоді, коли ви заводите холодний двигун і одразу рушаєте. Тож, по-перше, намагайтеся постійно, наголошуємо постійно, буквально кожного разу, виділяти три-чотири хвилини на прогрів двигуна і трансмісії, а щоб полегшити холодний старт і зберегти систему запалювання, користуйтеся простим лайфхаком під назвою Double Start. Тобто, увімкнувши запалення, почекайте п'ять секунд, вимкніть його, через п'ять секунд знову вмикайте запалення і після п'яти секунд очікування заводьте двигун. Це розігріває систему запалювання після холодного простою, а також приводить електроніку в адекватний стартовий режим. Ця проста порада реально допомагає в морозний період і особливо для авто з дизельним двигуном. Ну і під час руху взимку не перевантажуйте сам двигун. Поставте собі за правило не перевищувати оберти і уникати різких прискорень. Але перед тим, як рухатися, особливо зранку після заморозків, слід провентилювати пару допоміжних моментів.
Наступний момент стосується потенційного обмерзання дверей, точніше їхніх елементів. Це здебільшого стосується завісів і дверних замків. І тут наш народ найчастіше використовує народні методи, серед яких найпопулярніша В Д сорок, вона ж ВДшка, універсальна рідина проти будь-яких механічних проблем. Але під час її використання виникають специфічні моменти, які слід обов'язково врахувати. Одразу зазначимо, використовувати В Д сорок для екстреного розморожування рухомих частин можна, але суто для екстреного. Справа в тому, що це, по суті, окислювач, і він змиває кригу та бруд досить ефективно, але накопичує сліди корозії та розчинені елементи всередині механізмів. Тому в ідеалі після запшикування В Д сорок в отвір замка або на елементи дверних завісів слід розбирати їх, прочищати від слідів розчинення і змащувати силіконовим спреєм. Занадто часте і щільне використання В Д сорок для розморожування призведе до механічних проблем. І це стосується іще одного народного методу боротьби з низькою температурою. І тут же слід розвінчати іще один міф. Він стосується гарячої води. І якщо на замерзле скло, дзеркала або лакофарбове покриття гарячу воду лити категорично не можна, то у випадку із замерзлими гальмівними колодками це саме те. Можете сміливо використовувати. Безліч відео в інтернеті, де псевдоспеціалісти радять поливати окропом замерзлі дверні замки або скло, це не доказ того, що це корисний для авто лайфхак. Гаряча вода на холодній поверхні створює ефект розширення, тому фарба на кузові може здутися, скло майже точно може дати тріщину, а замок, і особливо електронний, заблокуватися. Тому гаряча вода – ідеальний метод для розморожування, але тільки для деяких елементів, зокрема замерзлих колодок парковочного гальма або ж у народі ручника. Якщо ви залишили авто на морозі після їзди мокрими дорогами, наморожування на колодках практично неминуче. Тому старайтеся врахувати це і не дуже активно користуйтеся ручником в морозний період. Але якщо вже виникла необхідність, то дві склянки гарячої води з термоса, вилитих на супорт і колодки, швидко виправлять холодний ефект, поки ви прогріваєте автомобіль після холодної ночі. Звісно, це ще не всі передзимові поради для автомобілістів, але ж і час до зими ще є, тому далі буде.